Доброго дня! Мене звуть Ірина Бондар, я фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про те, як і чи треба скасовувати статус внутрішньо переміщеної особи. Часто трапляється так, що коли внутрішньо переміщені особи вирішують повернутися додому, то не можуть знятися з обліку внутрішньо переміщених осіб. В державній установі їх відправляють для того, щоб знятися за попереднім місцем їхнього проживання. Хоча це такі дії державних службовців не є правомірними. Для обліку вимушених переселенців створюється єдина інформаційна база даних про внутрішньо переміщених осіб. Відповідальний за її формування та ведення центральний орган виконавчої влади з функціонування та забезпечення реалізації державної політики у сфері соціального захисту населення. Однак влада поклала обов'язок підтримання цієї бази і на самих внутрішньо переміщених осіб. Так, згідно чинного законодавства, внутрішньо переміщені особи зобов'язані повідомити про зміну місця проживання на протязі десяти днів з моменту переїзду. А якщо В П О добровільно повертається на підконтрольну Україні територію, то вони теж зобов'язані про це повідомити орган, з якого вони вибувають, на протязі трьох днів до дня від'їзду. Також повідомити про зміну місця свого проживання можливо дистанційно через портал Дія. Чому важливо виключати себе з обліку внутрішньо переміщених осіб? А якщо людина втратила право на отримання допомоги на проживання, то вона повинна розуміти, що рано чи пізно про її переїзд буде відомо компетентним органам, і у зв'язку з цим з неї будуть систематично вираховувати надмірно сплачені кошти на проживання. В яких випадках довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи буде скасована з одночасним внесенням відомостей про це до бази даних? У тому випадку, коли особа самостійно подала заяву про відмову від такої довідки, коли було особою скоєно кримінальне правопорушення, коли особа повернулася до покинутого місця постійного проживання, виїхала на постійне місце проживання за кордон. Працівниками соціальних служб був виявлений факт подання особою завідомо недостовірних відомостей, і е, наслідком скасування такої довідки стане, звичайно ж, припинення виплати та допомоги на проживання. Для того, щоб скасувати дії довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, потрібно Написати заяву в установу з питань соціального захисту населення або, можливо, подати таку заяву до ЦНАПу. Також зараз можна скористатися послугою про подачі заявки про припинення дії довідки через портал «Дію». Заяву розглядають протягом трьох календарних днів та виносять оновлені дані до єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. А для скасування статусу потрібна лише заява і ніяких інших документів. Ця послуга є безкоштовною. Подати заяву потрібно особисто. Коли статус В П О скасують, вас про це повідомлять. Важливо, вимоги деяких соціальних робітників про те, що потрібно звертатися із заявою про скасування довідки внутрішньо переміщених осіб виключно до тих органів, які її видавали, є неправомірними. Але пам'ятайте про обов'язок попередити територіальний підрозділ соціального захисту населення не пізніше, як за три дні до від'їзду. Шановні глядачі, якщо у вас виникнуть будь-які правові питання, ви завжди можете звернутися за телефоном гарячої лінії системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за телефоном нуль сорок вісім шістдесят два три нуль сім тридцять чотири.